Ремонт. Кепчик на бік. І Господи Боже, поможи. Можу вам покажу трошки. Така кімнатка невеличка. Це початок.
Люся, може, я вам ще зроблю якусь канапку?
Ні.
Ще щось?
Тепер я вже собі
Ага, ви перекусили вже, чи того не мало?
Та де? Ні, я собі просто так, знаєте, як, доповнила ранішнє, що не їла.
Добре, добре. Бо дивіться, що у цієї сусіди мої через хату, у Марусі Гавришиті день народження сьогодні. Я її поздоровляла, і вона сказала, що на 12, на першу годину запрошую на піцу.
Ну, то ви собі йдіть.
Я собі йду, то ми будемо обідати десь коло другої. Чи коли ви скажете, коли ви закінчите якийсь варіант.
Ні, тут нема в мене що. Я собі тут лишила коли-небудь, чи в третій, чи в четвертій, чи в другій, тут тепер в мене нема різниці.
Ага, ага.
Так.
Добре, добре. Ага, там ще є цвяхи, і тут ще є цвяхи.
Коли я То я повитягаю, я дивлюся, чи що так виходить.
Ага, добре. Добре, все гарно. То я тоді що?
Вам щасливо, багато не пийте, менше теж.
Зараз, прошу. Щось таке, а це сюди не влізе. Я це заберу, чи як би я це
О, то би добре забрати.
Ну, я бачу, що то цей, але
Краще. Може би ви взагалі забрали, бо там пилюка буде.
То вже таке, але Реліквія.
може, це навіть оце. Ну, це собі потім вернете назад.
Так.
Але це така реліквія, що це
стояло. Так, це таке не собі буде. Тут я один складала цвяшки. Я вам цей один лишу на цвяшки, добре?
А, добре.
Тут. О.
Добре.
Тако,
Тут ще буде цвях.
Так, тут ще буде.
Ой. Ну, перепрошую. Рукавиці не беруть.